Сьогодні ми з вами поговоримо про проблемні дорожні знаки і таблички, тому що досить часто при вивченні правил дорожнього руху, а якщо бути конкретнішим, то при вивченні дорожніх знаків, учні або водії-початківці досить часто допускають одну і ту ж помилку. Вони вважають, що якщо на знакові і на табличці у нас показано одинакове зображення, то вони повинні трактуватися також одинаково. На прикладі сьогоднішньої задачки я вам постараюся розібратися і показати, що це не завжди так. Я раніше публікував задачку для обговорення і вам було запропоновано два варіанти відповіді і наступне запитання. Який з варіантів відповіді дозволяє водієві вантажного автомобіля, дозволена максимальна маса якого більше трьох з половиною тонн, повернути праворуч на перехресті? Отже, розпочнемо ми з другого варіанту відповіді. Тут у нас було запропоновано заборонний знак, який забороняє поворот праворуч, але табличка внизу під цим знаком, вона уточнює, на кого буде діяти і поширюватися цей знак. На табличці ми з вами бачили, показано легковий автомобіль. Дана табличка у нас під номером сім п'ять три. І відповідності, хоча там показано лише легковий автомобіль, то при цьому варіанті відповіді поворот праворуч буде заборонено не лише легковим автомобілям, а також вантажним автомобілям, дозволена максимальна маса яких до трьох з половиною тонн. Отже, при другому варіанті бачимо, табличка не поширюється на вантажні автомобілі масою більше трьох з половиною тонн. Отже, такі транспортні засоби, вантажні, більше трьох з половиною тонн, можуть повернути при ось такій комбінації знака і таблички. Тепер, що стосується першого варіанту відповіді. Тут у нас був запропонований наказовий знак чотири крапка одинадцять і знизу була також табличка, вказана напрямок дії. Тобто ми повинні запам'ятати, що хоча на наказовому знакові у нас показано лише легковий автомобіль, даний знак дозволяє повернути праворуч і рухатися в тому напрямку не лише легковим автомобілям, також він дозволяє автобусам, мотоциклам, і також від цього знаку можуть відступати маршрутні транспортні засоби, і також під цей знак можуть проїжджати вантажні автомобілі, дозволена максимальна маса яких до трьох з половиною тонн. А отже, всі, що по масі у нас більше трьох з половиною тонн, в цьому напрямку проїжджати не можуть. Тому, як ви бачите, при вивченні знаків і табличок завжди можуть бути ось такі розбіжності. Я надіюся, що ця інформація для вас була корисною, цікавою, і ви будете знати ще краще правила дорожнього руху.